Мусік, Муся, Муся, нас мамка проснулась, хоч ти зараз получиш. Нічого не получу, їх пити хочу. Це мамкин стакан. Мамка, вставай, вставай, мамка, вже пора вставати. Я вже всю твою воду вихлептала. Ой-ой, ой, ой-ой-ой, мамка, я вже не можу, я вже не витримую, зараз дюрюсь тут. Я ж води скільки випила. Вставай швиденько.
Січка, не видумуй, ти відразу не найзуриш. Зараз я ще півгодинки посплю і підемо на вулицю випускатися, да?
Ну да. Мамка, давай по ділу. Що ж хочеться, природа кличе. Ти знаєш, що сьогодні за день?
Боже, що ж сьогодні за день? Середа?
Так, це ж екватор робочого тижня. Та, мамка, що ти не знала? Екватор це? А що таке екватор, Сонік? Ну як що, середина робочого тижня. Значить, скоро вихідні дні. Ура!
Сонік, ще рано кричати ура! Ще середа, четвер і п'ятниця ціла.
Бо все одно ура. Давай, вставай, мама. Бодренько побігла на роботку і зробила нам до паштеті. Давай, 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 скільки можна по тобі топтатись тут? Сонька, не топчись, попий мамкиної води і не мучайся. Я не хочу пити, я хочу туалетик на вулиці, я хочу на променадик на вулиці. Мамка, ти вже встала, ге? А що це те таке розовеньке? О!
Ой, Мусік, нема часу гратися. Давай швиденько на променадик і додому назад. Я вас погодую і піду на роботу. Адже ж сьогодні екватор робочого тижня.
Ну да, екватор. Давай швиденько, мамка.
А чому не в ту сторону, Сонік?
Що чому? Я в ту хочу. А я знаю, куди йти, мамка. Сюди, Сонік, треба. Я вже велика, правда? Буде яка велика. Іди вже. Ну, іде та велика застряла. Муся, іди прапор піднімати. Не місай, я зайнята. Іди подивись, яка погода на вулиці. Осінь, золота, листя жовте скрізь лежить. І ти. Ну давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у середу бажаю піднято. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ну що, мала, посидимо разом, чи що? Та посидимо, посидимо. Давай полюбуємося ночною природою. А, зараз туди-сюди, мамка каже назад іти, так що давай не мешкай, а то піде на роботу і залишить тут нас. Ну, добре, і я бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня, Маша, Муся, цьомки-бомки, пока. Далеко не йди, мале. Та не йду, не йду, я бистро.